Ввечері четвертого дня з початку перерахунку голосів робота територіального виборчкому була досить злагодженою. Станом на 19 годину розпочали перерахунок 815-ї дільниці, в якій, згідно протоколу, виявилося на 100 голосів більше.
Но только за кандидатов у нас идет лишние 100 голосов. Мы можем посчитать кандидатов и узнать, у кого лишние или бюллетени, или лишние записи.
Пропоную 815 дільницю, поскольку голоса только по кандидатам не совпадают, предлагаю просчитать только бюллетени, которые за кандидатов. Корешки и недійсні не трогать. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Хто проти? Хто утримався? Один.
Під час перерахунку виявили декілька недійсних бюлетенів, в яких містилися незначні похибки в заповненні. Тому голова комісії Світлана Рубіна винесла на голосування питання прийняття цих бюлетенів дійсними. Голосувати починали декілька разів, допоки нарешті не прийшли до спільного знаменника.
Признати протокол дійсним.
Бюллетень.
Ой, опять, бюллетень дійсним. Де стоїть в одном ряду, но дві позначки. Признати дійсним. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Сколько? Шесть? Кто против? Шесть. Одного. Хто утримався? Чотири. Чотири. Признаєте дійсним.
Ты, наверное, хочешь следом ходить. Сильно много разговариваешь.
Признати дійсним. Дійсним. Бюллетень. Его все видели. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дійсним. Дійсним. Все подняли ручки и держим.
9, 10, 11, 12, 13.
14.
14.
Хто проти? Один. Хто утримався? О, уже два.
Далі перерахунок продовжився і виправлений протокол було прийнято. Наступними перераховували бюлетені з 803-ї дільниці. Обійшлося без ексцесів.
Барсук Олександр Миколаївич 177, Донець Тарас Юрійович 12, Калюжний Юрій Олександрович 9, Літвіщенко Віктор Іванович 211, Мороз Сергій Анатолійович 130, Резнік Сергій Олександрович 115, Савчук Микола Тимофійович 84, Шилова Вікторія Віталіївна 19. Пропоную прийняти протокол повторного голосування на дільниці 120 803. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Підрахунку голосів.
Підрахунку голосів. Прошу голосувати.
Все, одноголосно.
В підсумку перерахували 4 дільниці. Останню 824-ту вирішили перенести на 11 годину ранку наступного дня, тобто 30 жовтня. За дану пропозицію проголосували одноголосно, і комісія розійшлася на відпочинок.